Наш улюблений садочок, наш привітніший куточок, радо діток зустрічає, завжди всміхнено вітає, розвиває малюків, наших юних знатоків. В дитсадку кожна справа і корисна, і цікава. Всі малюють квіточки, гарно ліплять діточки. Свято радо зустрічають, пісні весело лунають. Вітаю тебе, моє маленьке сонечко. Ти вже багато знаєш про дитячий садок. А як потрапити до нього? Якою доріжкою крокувати? Напевно, що ні. Тому сьогодні я пропоную тобі сконструювати наш садочок і доріжку до нього. Для цього тобі знадобиться будь-який конструктор. Впевнена, він у тебе є. Спочатку робимо будівлю садочка. З маленьких цеглинок робимо віконця, а потім будуємо дах нашої будівлі. Ось такий садочок у нас вийшов. А тепер давай зробимо доріжку до садочка. Вона може бути хвилястою або рівною. Також може бути одного кольору або декількох кольорів. Наприкінці у нас виходить ось така доріжка до нашого дошкільного закладу. Чекаю фото з твоєю доріжкою.